Тож більше про те, як відбувається евакуація на Донеччині, як, власне, виїжджають люди із небезпечних населених пунктів області, будемо говорити далі з нашим гостем. Костянтин Бінковський, командир Донецького обласного загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста, доєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Костянтине, що можна зараз сказати про евакуацію, якими є її темпи?
Ну, на сьогоднішній день темпи евакуації трохи уповільнилися. У нас був 2 місяці були такі насичені, серпень, вересень, коли ми робили евакуацію з міста Мирноград. На сьогоднішній день я можу сказати, що за 3 останні місяці з громад Краматорського району ми евакуювали 21 особу, і Мирноградська громада у нас було евакуйовано 567 осіб. Це люди, яких ми вивозили на пункти збору, і так само люди, яких ми вивозили в інші міста Дніпропетровської області.
Пане Костянтине, ви вже зазначили населені пункти, звідки останнім часом і, власне, проводили евакуацію. А от станом на зараз, звідки частіше усього виїжджають люди?
Частіше ми вивозимо людей з Покровської громади і частково вивозимо людей з Краматорської громади.
Костянтине, ви згадали якраз про Покровськ. Чи залишаються там люди? Якщо так, то скільки людей залишається у самому місті? Можливо, маєте інформацію, зокрема, скільки дітей перебуває у місті?
Ну, інформація на сьогодні, яка в мене є, біля 11 тисяч осіб ще перебувають в місті Покровськ. По дітям була остання інформація близько 55 дітей.
Чи станом на сьогодні зі самого міста Покровськ ще, власне, можна виїхати людям?
<clears throat> Ну, можна виїхати. Військова адміністрація, вона приймає міри для того, щоб люди виїжджали активно, залучаються поліцейські і ДСНС. На жаль, ми вже не можемо заїхати у саме місто Покровськ, тому у нас є точка, де ми зустрічаємо поліцейських або бійців ДСНС, які вивозять людей, готових на евакуацію. Потім вже далі наша робота, ми забираємо людей і відвозимо або в Павлоград на пункт збору, на залізничний вокзал, де формуються евакуаційні потяги. А якщо є потреба надати допомогу людям, то ми її надаємо. Це може бути і перша допомога, якщо людина травмована, Це можуть бути забезпечення засобами першої необхідності по гігієні, от, а також добові харчові набори.
Пане Костянтине, ось учора з'явилася інформація, що начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк оголосив про те, що деякі частини міста будуть зачинені. Наскільки це ускладнює процес евакуації і як це вплинуло на людей? Чи з'явилося, можливо, більше охочих виїхати саме із Покровська і чи повертаються, можливо, навпаки, люди до міста?
Поки ми не мали інформації, <clears throat> я ж кажу, що у нас нема доступу до міста Покровська, тому ми отримуємо всю інформацію від військової адміністрації. І так само йдуть запити на кількість людей, яких вони готові евакуйовувати в той чи інший день. Відповідно до того, ми формуємо команди наші, готові, ну, які готові виїхати, і у відповідності від кількості людей ми тоді формуємо кількість транспортних засобів і вивозимо людей. <clears throat> Я не чув про те, що деякі люди повертаються. Ну, в нас немає такої інформації, це більше може розказати поліція. Наше завдання – це допомогти людям як скоріше достатися до безпечних місць. Тому ми кожен день працюємо над цим питанням, вивозимо, допомагаємо людям.
Пане Костянтине, якщо говорити про основні труднощі, пов'язані з процесом евакуації, то якими вони є станом на зараз?
На жаль, люди залишаються в місті до останнього. Є люди, які сподіваються, ну, вони, знаєте, як всі переживають за своє майно, за те, що куди вони далі поїдуть, як це буде відбуватися, куди їх відправлять. Тому вони очікують. Не треба зволікати, якщо адміністрація об'явила евакуацію, треба <clears throat> звертатися до місцевої влади, вони допоможуть евакуйовувати, щоб потім поліцейським співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій не доводилося евакуйовувати людей вже з-під обстрілів, коли їм буде загрожувати пряма небезпека. Краще подбати про своє життя і здоров'я заранше і не ускладнювати роботу відповідним службам. Я закликаю ще раз всіх жителів міста Покровська, Покровського району, я закликаю до того, що не зволікайте, будь ласка, щоб своєчасно вам надали допомогу, звертайтеся заранше і прохання до всіх не зволікати з евакуацією.
Пане Костянтине, Пане Костянтине, а як щодо евакуації маломобільних груп населення, чи вона відбувається і чи, можливо, вдалося абсолютно усіх уже вивезти громадян саме цієї категорії?
На жаль, не всіх громадян цієї категорії ми змогли вивезти, але ну, так само люди, які лежачі, які не можуть самостійно пересуватися, є візочники, евакуйовуються, ми їх відвозимо навіть, ну, ми забираємо і веземо в інші області, де їх готові прийняти в закладах, які можуть опікуватися такою категорією людей.
А от, власне,
На жаль, дуже багато людей ще <clears throat> ми, ну, не евакуювали тих людей, які не можуть самостійно пересуватися.
Власне, про місця, куди можуть власне бути, так би мовити, переміщені ці люди в безпечні умови щодо таких центрів по Україні. Чи є проблема зараз з розміщенням, з місцями, зокрема, якщо мова про геріатричні центри чи інші центри, які от, власне, уповноважені і мають змогу опікуватися такими категоріями населення? Яка ситуація з цим? Чи є ще, власне, місця для розміщення?
Ну, я не можу дати повну інформацію, бо ми не володіємо всією інформацією про кількість геріатричних центрів. Я знаю, що є спеціальні шелтери, де готують прийняти таких людей. Евакуаційні потяги у нас в більшості свої йдуть на захід нашої країни. Це Хмельницька, Чернівецька, Рівненська, Тернопільська, Франківська області. Я знаю, що наші колеги загони швидкого реагування всі залучені до зустрічі потягів евакуаційних. Вони надають допомогу, коли люди приїжджають, так само і маломобільних, і здійснюється транспортування таких людей. <clears throat> Це, якщо є бажання, то можна таку інформацію взяти в товаристві Червоного Хреста України вже по всій Україні нашій.
Пане Костянтине, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був командир Донецького обласного загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста Костянтин Біньковський. З ним говорили про евакуацію цивільного населення із Донеччини.